Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі в нас Гвинт, це гра в всесвіті Відьмака, карткова, легендарна карткова гра в локалізації geekach. І сьогодні ми будемо грати, продовжувати грати базовими колодами. І сьогодні буде бійка Ской'ателі проти Нільфгарда. Ілля вибрав Ской'ателі, оскільки за них ще не грав. І в них є властивість, ви вирішуєте, хто виконує перший хід у грі. Коли візьмеш карти, можеш вирішити. І Франческа Фіндабайер прекрасна. Подвійте силу всіх ваших далекобійних загонів, якщо в цьому ряді немає командирського рогу. Ось, і ось твої карти.
Ага. А ти за Ской'ателі тільки один раз виграв, да?
Так, один раз програв, один раз виграв. Так, Нільфгард. У разі нічиєї ви завжди виграєте раунд. Це властивість Нільфгарда.
Погано.
І лідером є Емгир Вар Емрейс, безжальний. Візьміть карту зі скиду суперника, це не може бути карта героя. Так, і відповідно моя колода. Так, ми готові. Беремо по 10 карт. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Долучайтесь до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку, або ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube і отримайте додаткові плюшки, от як бачите відео трошки раніше, ніж вони виходять на загал. Ну і наливайте собі келих чаю, кави або чогось цікавішого гвинського, тому що буде зараз розпочинатися шалена бійка між ельфами і нільфгарцями. Так, муліган. Муліган, муліган, муліган. Нам потрібно щось тут намуліганити. Ой.
Ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Ой. Ну, давайте я оцю намуліганю.
Я з тобою повністю згоден.
Угу.
А що в тебе за погода в базовій колоді?
В мене в базовій колоді я не пам'ятаю, яка погода у Нільфгарда. Чесно, не пам'ятаю. Мені здається, що...
Проти кого?
Мені здається, що, мабуть, зима. Ну, тобто проти ближнього ряду. Так, і я оцей скидаю. Ладно.
Ну, я не знаю навіть, що тобі сказати.
Ти маєш вибрати, хто буде. Я знаю, що сказати, ти маєш вибрати, хто першим буде ходити.
Ну, це капець.
Та не то слово. Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, що це капець. Я погоджуюсь, що це капець.
Давай ти будеш перший, я тобі дам.
І я буду першим. Вау! Я перший! Нащо мені таке щастя? Оу, я перший! Ладно, давай щось думати. Нагадаю, це нація шпигунів.
Да. Тому ходи. Давай, набирай карти, віддавай мені всіх спочатку шпигунів.
Охоронець із бригади Імпера. У мене 3. Бум-бум.
Нашу.
Бо в нього є міцний зв'язок. Він може зараз наробити тут великих справ. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-дум. Угу, нічого собі.
Звідси беру.
Добре, гавінкарський контрабандист. Так, не показуй мені тільки карти, бо я ж тоді буду розуміти, що в тебе в руці. Це двійник. Він з такою самою назвою бере всі карти в колоді.
Все. 15 мені.
15, абсолютно вірно.
Ти собі 3 постав.
Так, я собі 3 поставив. Ту-ру-ру-ру-ру-ру.
Як тобі початок? Все, пасуй.
Шалений. Та ні, та ні.
Пасуй. Пасуй.
Та ні.
Пасуй.
Та ні.
Ти вже програв цей раунд.
Та ні.
Я тобі кажу.
І я тобі кажу, що та ні.
Чого?
Приходить в мене лучник чорної піхоти.
Ого.
Пух, 13.
Це погано.
Ну, так очевидно, що для тебе це погано. <laughs> А для мене це супер. Тріс Мерігольд. Плюс 7.
Да, Тріс. Почекай. 15 плюс 7, 22.
22. 22.
Що тепер робитимеш?
Що я тепер робитиму?
Да.
Ти можу зробити, наприклад,
Пас? Пасуй.
важкий зеріканський вогняний скорпіон. Плюс 10. Пум.
Слухай. <laughs>
23. <laughs> Ти поки там своїх ото, там, гавікарських цих контрабандистів, я тут собі армію вибудовую. Дебелу армію вибудовую.
Це погано.
Чого? Мені здається, це прям дуже непогано.
Що ж такого придумати?
Не знаю, не знаю, не знаю. Нільфгардці дуже підступні.
Де твої шпигуни? Давай кидай мені їх сюди.
Не прийшов ще час.
<laughs> Та вони в тебе є.
Це ж шпигуни. Ти не знаєш про це. Можливо, вони вже в тебе. <laughs> Ти про це не знаєш. <laughs> Так, ветеран бригади. Угу, навіть так.
Да.
Ну, відповім тобі приблизно тим самим. Молодий емісар.
А він однаковий?
Ні.
Ні.
Ні, це різні. Різні чуваки. На жаль. <laughs> На жаль, різні. <laughs> На жаль, міцний зв'язок між ними не працює.
Ладно.
Ну-ну.
Давай зробимо по-іншому.
А ну давай.
Давай просто закриємо вже цей раунд.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Мені плюс 15.
Тобі плюс 15, так.
10 і 2.
Ну, тоді 42.
Да.
Хо-хо-хо, хо-хо-хо, хо-хо-хо.
Ну все, давай, пасуй.
30, 35, 47, да.
42.
Ой, 42, да. 42, 42.
Ну все, тобі нема сенсу. Ти можеш закидати мене цими, скажу, шпигунами і все.
Ні.
Що ні?
Ні.
<laughs> Що ні?
Шпигунами то не цікаво.
Чого? Це найкращий варіант зараз для тебе.
Шпігунами то не цікаво.
Це найкращий для тебе зараз варіант.
Фух. Ну окей, добре, давайте ми тоді зробимо наступну історію.
Ну скажи, командирський ріг крутий.
Дуже крутий. Я хочу опудало зіграти.
Ну ні.
Я хочу опудало зіграти і забрати собі, наприклад, ось цього. Ось цього. Що ти робиш? <laughs> Неочікувано, так?
А зараз питай. Ну ладно, я пасую.
Так, до речі, мені мінус 10. У мене 18 проти твоїх 42.
Ну я пасую. Да.
Ти пасанув.
Да.
Ну, очевидно, що я теж пасую.
Та чого? Ну, закидуй.
Ні, я пасую, і все це йде в скид.
Добре.
Але ти ходиш. Я перший раунд програв.
Почекай, сюди мій скид?
Ну да.
А його видно?
Ти ну поклади сюди свій скид.
А його видно?
Сюди можеш покласти. А, так його і тут видно. Ти його сюди можеш покласти, його тут видно.
Ну, ти так кидаєш.
Угу. Твій вхід.
Що такого придумати?
<laughs> Я не знаю. Ну ти вже один раунд виграв. Ти вже щось вигадав.
Я нічого не видно.
Угу. Добре. Тільки це в тебе в далекобійний йде. Ти в далекобійний ставиш?
Да.
Окей. Давай дивіться, що відбулося. Просто гавінкарська цілителька, вона медик, вона може будь-кого зі скиду, крім героїв, повертати.
Да.
Крім героїв повертати. Ну, в тебе 5, да?
На жаль, да.
Тоді Емгир Ван Емрейс безжальний. Візьміть карту зі скиду суперника. Це не може бути карта героя. А, це ж може бути взагалі будь-яка карта, я згадав. Тут же можна, в принципі, зіграти навіть страту, якщо б ти зіграв би страту. Ну ладно, ми скористаємося цією можливістю і візьмемо гавінкарського
На що?
контрабандиста і зіграємо його. І в мене 5. Тому що я виграю при нічиї. При нічиї я виграю.
Ти хочеш сказати, щоб я зараз пасанув? Ти хочеш цього?
Ну, а чому би і ні?
Я цього не хочу.
Ага. Ти ще розвідника з Долблатана. То в тебе вже 11, да? Вже 11. <clears throat> Добре, давайте психанемо. Я хочу етолійського лучника зіграти, який витягне з мого скиду мого лучника чорної піхоти, і тому в мене плюс 11.
<laughs> В сенсі.
26. Ха-ха-ха. А, що 26? 21. А, що 21? Постривайте. Щось я не то рахую.
Що? Там 16.
10, 16. Все, да. Та нарахую зараз. Ти ж контролюй мене, бо я зараз нарахую. А, ти ж зараз оцю штуку зараз лупанеш.
17.
О, боляче буде.
17.
Буде боляче. Буде боляче. Ладно, давай ми лето з гулетто. Зіграємо 26. Мгм.
Нагадаю, що якщо в тебе не буде карт, ти не зможеш потім зіграти оцю. Ти маєш її розіграти ще до того, як останню карту розіграєш.
Я знаю, да. А вона потім буде діяти, типу?
Коли потім?
Ну, я от її зараз зіграю.
Потім будь-які карти, які ти будеш додавати, воно буде додавати.
Ага.
Мороз! Тобто в мене мінус 4. Раз, два, три, чотири.
Які мінус 4?
А скільки? На героїв не діє ніякі властивості.
А це. Що?
Тому що так правила говорять, забув? На героїв не діють властивості, ти не можеш опудалом його забрати, наприклад. Чи чимось. І на них не діє, тому вони герої.
Та вони ніхто.
<laughs> Ніхто, блін. Ладно, тоді ще один ніхто.
Ні.
Морвран Воріс приходить.
Ну ні.
Ще плюс 10. Такий пум-бум, <laughs> 32.
Ну мені вже немає сенсу тут цей. Щось.
Ну, тобі треба вигравати. Ти зараз, якщо виграєш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А в тебе скільки виходить? В тебе
Багато.
12, 20, 27, да? А в мене 32 всього лише. У мене всього лише 32.
В тебе ще цілих скільки? 3-4 карти. Три карти.
Три карти.
Ну так. Це три крутих лешого. І це 30 і все.
Я граю важкий заріканський вогняний.
Ні, ну ти приколіст.
Я що, зря попудало на нього грав, чи що? 42.
Ну ти прикалуєшся.
Ну, очевидно, що ти зіграв цю штуку.
Ну, давай, плющ. Ну, чи спочатку.
Стоп, стоп, стоп. Давай зараз ми порахуємо краще з самого початку. А, тут все буде спочатку. 10 плюс 12, 22, плюс ще 12, 34, 34 плюс 5, 34, а, плюс, да, 34 плюс 10.
22. 45.
Це правильно, 34 плюс 10, це 44.
Все, победа.
Ні, я виграв.
Нічого ні. Ні.
Я виграв, тому що я хочу зробити ось таку штуку.
Якщо в тебе десятка, я буду ще.
У мене ріг, і я зробив плюс 11. 53. Ну, когось тягни.
Когось тягни його.
А, в тебе нема кого тягнути з цього. Ні, ну ти поставиш, ти ж все одно тягнеш, ти все одно його поставиш плюс 1, да, в тебе плюс 1.
+1.
І все.
Ну, що я тобі можу сказати? Я не використовую карту, я пасую! Хоча насправді я міг би і цю карту зіграти і потім пасанути, тому що в разі нічиєї я виграю.
Угу.
Зрозумів, да, що третій раунд.
Да.
Але я зараз пасую. Ми це все прибираємо. Дивись, що буде відбуватися далі.
Ну, ти просто виграєш. А дай мені карту.
Я не просто. Яку?
Гаверського.
Ні, він поки що йде мені в скид. Тому що ще, дивись, ти програєш, в нас ще один раунд.
У мене 0 вже.
Ти автоматично пасуєш.
Да.
А я граю ще одного італійського лучника і. Так, в тебе тут 0, в мене тут 0. І я тягну ще раз лучника чорної піхоти, і в мене 11. Ю-ху-ху!
У мене 12.
Я переміг. Я переміг.
А де вони?
Жодного шпигуна один, Авалах. Стефанська. Вони зібралися, дивись, втрьох тут зібралися. <laughs> Раз, два, три. І ще десь має бути. Де ти? Де ти, друг? І он наш наступний мав бути. <laughs>
Чому мені Циріла не прийшла? Де оце?
Цирі.
Де Щиру? Де
Да, Широп ти міг би винести мене, да.
він? Він наступний.
Да.
Ну, у мене шпигунів немає.
Бо в мене був заріканський. Насправді Ширу працює тільки проти оцього заріканського, важкий заріканський.
Так він в тебе і був.
І все. Да, в мене він не був в колоді, да. Ну, на руці навіть. В колоді то є.
Капець.
Ну, ось так. Нільфгард показав скоятелям, де ельфи зимують.
Почекай, а ти тоді виграв? Чи я тоді за Нільфгард? Нільфгард виграв Скоятель.
Ні, ні, ні. Ми грали, ти грав за Нільфгард, а я грав за Королівство Півночі, і я виграв за Королівство Півночі.
А. Угу.
Ти за Нільфгард тоді не виграв.
Я зрозумів.
Ну, ось така вийшла в нас бійка.
Ну да.
Тому, думаю, що теж заслуговує на вподобайку. Дивіться, які у нас швидкі бої відбуваються. Ось. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, залишайте свої коментарі, ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.